Одна красуня мріяла про щастя, хотіла, щоб раптом в дім ввійшло, в'язала червону нитку на зап'ястя, аби воно завжди поруч з нею жило. Його ночами й днями виглядала, як жайворонок сонця, ластівка весни, наче квітка дощу. Отак щастя жадала, про нього бачила щоночі диво сни, але світанок забирав їх приємність, сховавши десь у невідомій далині, натомість приносив рутину, буденність, там щастю місця не знаходилось. Ні. Красуня журилась, дуже сумувала, не раз срібло сліз прикрашало зіниці. І в один прекрасний день спланувала звернутися за порадою до чарівниці. Вона гостинно прийняла, вислухала її, потім дістала карамельки із кишені. На, з'їж й прислухайся до слів моїх, знайдеш щастя у цукерковім натхненні. Звичайні цукерки, який в них секрет? Невже саме вони є ключі від щастя? Так, спробуй зробити з цукерок букет, от і побачиш, що відчути тобі вдасться. Красуня в ту ж мить взялася до діла, невтомно, вправно, вміло працювала. Жага творити у очах іскоркою горіла, і віра в краще сил наснаги додавала. А щастя за нею тихцем спостерігало. На тендітне плече їй метеликом сіло, мовляв: «Привіт, ти мене шукала? Ну ось, я тут. Скажи, чого б хотіла?» Слухай, оцей букет я для тебе роблю. Бережи на згадку або ж пригощайся. Як не вподобаєш, то інший зроблю. Тільки не йди, будь ласка, залишайся. Щастю сперечатись сенсу не було. Воно відмовити не змогло, не зуміло. Букет солодкий з ніжних рук її взяло, всміхнулось і прощатись не схотіло.